Джейсон?
Пробач мене, Мінхі. Сам не розумію, чому так себе веду. Я не повинен був кричати на тебе. Вибач, все якось неправильно. Не розумію, чому. Мінхі, я був не до кінця чесний з тобою.
Про що ти?
Коли я запитав тебе, чи пам'ятаєш ти наш перший поцілунок, я також не зміг його згадати.
Нічого страшного, якщо ти не пам'ятаєш.
Ні, я багато чого не можу згадати. Наше перше побачення, нашу першу сварку. Ніби всі спогади зникли, і я не можу більше їх повернути. Я не знаю, що зі мною не так. Я все пам'ятав про нас, а тепер? А якщо я повністю тебе забуду?
Я не знала, що сказати. Я не можу сказати йому, що все буде добре, тому що сама нічого не пам'ятаю про нас. Хоч він і забув, якими ми були коханими, він все рівно сказав це.
Я кохаю тебе, Мінхі. Навіть якщо я все забуду, що було між нами тоді, я хочу зробити набагато більше нових спогадів зараз. Ти погоджуєшся?
Ага. Я жахлива людина. Сехун?
Я так тебе і не віддячив, що ти сама виступила з нашим проектом.
А, так тебе не було на парі взагалі, так?
Ага, сьогодні фотосесія затягнулась. Що будеш пити?
Ну, може.
Персиковий чай?
Так, це мій улюблений.
А, ось і він.
Дякую.
Нема за що. Ей, а якщо хочеш поговорити, то дай мені знати. На днях я чув.
Він не такий. Тобто Джейсон добре до мене відноситься. Просто багато чого сталося останнім часом.
Зрозуміло.
Насправді, я рада, що зустріла тебе сьогодні. Хочу попросити про послугу.
Звичайно, слухаю.
Можеш ти не спілкуватися зі мною деякий час?
Що? Мінхі, якщо він заставив тебе спілкуватися зі мною?
Це не він. Цього хочу я. Коли я з тобою, я відчуваю себе збентеженою. Це нечесно по відношенню до Джейсона. Це на деякий час. Зараз я хочу зосередитися на своїх відносинах. Будь ласка, зрозумій це.
Так, я зрозумів. Що ж, побачимось, можливо.
Я все зробила правильно, але я не можу забути вираз його обличчя.
Гадаю, що трішки переварив овочі.
Не можу дочекатися, щоб попробувати твою їжу. Дякую за вечерю.
Ага, ну це нічого. Ти ж постійно для мене готуєш. Що, щось не так?
Це смачно. Ти повинна готувати частіше.
Ах ти. Обманюєш, так? Хоча, можливо, я справді кулінарний геній.
І навіщо я це сказала? Він мені подобається. Він смішний, ніжний і завжди турбується про мене. Він хороший хлопець. Так чому все це так неприродньо? Татусь? Татусь? Татку, чому ти плачеш? Ти поранився? Де Вава?
З татком все добре. Просто зараз веде себе, як дитятко.
Татусь не дитятко.
Правда?
Мій вихователь говорив, що сльози не роблять тебе дитиною. А іще, що іноді плакати – це добре.
А ти доросліша і знаєш набагато більше, ніж я, коли був у твоєму віці. Мабуть, це у тебе від мами. Знаєш що? Дякуючи тобі, я почуваюся набагато краще. Ходімо погуляємо в парк.
Так.
Цього хочу я. Коли я з тобою, я відчуваю себе збентеженою. Будь ласка, зрозумій це.
Що засмучує тебе, парубок? Вибач, у мене погана звичка лізти в чужі справи. Не ображайся на старого.
Нічого, дякую за запитання. Воно повернуло мене в реальність.
Ха-ха, яке полегшення. Так, що тебе турбує?
Ну, дівчина, яку я кохаю всім серцем, зараз іншим. Здається, вона щаслива разом з ним. Він непоганий хлопець. Думав, що зможу підтримати її, навіть якщо вона залишилася з ним. Але, можливо, краще для нас просто двигатись далі.
Ти любиш ту дівчину?
Безмежно.
Думаєш, вона любить тебе?
Ми сильно любили один одного, коли були іще разом.
А ти випадково не сталкер?
Ні!
Послухай, що я тобі скажу. Якщо ти любиш її та хочеш бути з нею, то не здавайся. Ти іще молодий. Іноді потрібно час, щоб зрозуміти себе. Зараз ви не можете розрозуміти, чого насправді хочете, але все міняється, якщо ти впевнений, що ви повинні бути разом. Будь терплячим та настільки гарною людиною, яким тільки можеш бути. Це все, що ти повинен зробити.
Ви ходите і всім роздаєте такі поради?
Не всім. Якщо чесно, то вираз твого обличчя був дуже знайомий. То вираз твого обличчя був дуже знайомий. Я сказав це тобі, тому що хотів, щоб мені сказали б подібне, коли я був молодим.
Що ж, дякую. Ви дали мені інформацію для роздумів. Вибач, Мінхі. Все добре, це моя вина. Юрі, що сталося? Зупинись, давай повільніше. Вона що? Де ти? Добре, я скоро буду. Що сталося? У Дані почалася алергічна реакція. Мені потрібно йти в лікарню. Тобі небезпечно в такому стані сідати за руль. Я тебе підвезу. Дозволь мені піти з тобою.
Юрі?
Сехун, мені шкода.
Що сталося? Де Дані?
Вона зараз у лікаря. Вибач, Сехун, вона просто пила соєве молоко, а потім, я не знала.
Соєве молоко, але вона пила його раніше. Все було добре.
У дітей алергія може початися пізніше. Вона має таку властивість періодично з'являтися та зникати.
Звідки ти знаєш?
Ну, в мене в дитинстві також була алергія на сою, але все пройшло, коли я виросла.
З Дані все буде добре?
Не знаю, залежить наскільки сильна алергічна реакція. Але я впевнена, що з нею все буде добре, не хвилюйся.
Ага, дякую, що пішла зі мною. Я дуже це ціную.
Без проблем. Лікарю, що з нею? Зараз все добре. Трішки опухло, але це скоро пройде. Ох, слава Богу. Це добре, але... Будь ласка, пробач мене, Сехун. Це все моя вина.
Нічого, я теж не знав про це. Гарний кидок. Я радий, що ти пішов сьогодні зі мною. Зазвичай ти завжди зайнятий. Знаєш, нелегко бути батьком-одинаком. Тобі повезло, що Юрі пожертвувала своїм вихідним, щоб попіклуватися про Дані. Завдяки цьому я зміг піти з тобою і відволіктися від Мінхі. Мило з її сторони. Ага. Скоро ж випускний бал. Я чув, що цього року він буде проходити на теплоході. Ідеш? Ні. Чому ні? Це наш останній рік в університеті. Дівчину, яку я хотів запросити, вже зайнята. А як щодо Юрі? Юрі? Вона точно запала на тебе, і вона мила та вільна. Чому б тобі самому її не запросити? Зовсім не чуєш? Її серце зайняте. Крім того, як я можу запросити модель? Як я бачу, ми з тобою в одному човні. Влаштувати побачення перед балом не вийде, тільки не говори, що дозволиш цій дівчині зіпсувати тобі все. Ну, вибачай. Так, та дівчина вже зайнята? Це Дакота Парк, так? Я бачив, як ти дивишся на неї. Так, але вона більше не хоче мене бачити.
Супер. Що? Вона ж уже зустрічається. Ти не можеш нав'язувати їй свої почуття і зруйнувати їхнє щастя.
Це егоїстично. А якщо насправді вона нещаслива?
Звідки ти знаєш? Не знаю, як ти, а я їх бачив протягом багатьох років. Ніколи не бачив пару щасливішою, ніж Дакота з Джейсоном.
Що мені тоді робити?
Не втрачай часу на ту, яка вирішила бути з іншим. Є багато хороших дівчат. Просто забудь її та йди вперед.
Ти говориш забути її, а інший мені сказав боротися за неї. Я отримую суперечливі поради.
Звісно, те, що правильно для мене, не може бути правильним для тебе. Я не ти, а ти не я. Тільки ти сам можеш вирішити, що робити.
Тільки я, так.